Нарешті видалася хвилинка, коли нікого немає на майданчику, і я можу познімати <laughs> відео. От іде вже один <laughs> мій дружбанчик. От, коротше, я люблю машини. Ну, ви це розумієте, да? Бо я б тут би не працювала, <laughs> якби я не любила машини. І ця мені машина, ну, вона просто, знаєте, очами дивиться мені в очі, і я, ну, просто вона прям, я відчуваю цей прям поштовх, знаєте, якесь тяготіння, якийсь взаємозв'язочок. У нас точно нерозділене кохання. Якщо ви її заберете, я буду дуже сумувати, я буду дуже, знаєте, страдати, але я буду рада, що вона буде в сім'ї, що вона буде щаслива машина, бо я знаю, що її придбає тільки гарний чоловік, гарна людина. Тож, Volkswagen Passat 2011 року, 1,6 дизельний двигун на 160 десь там кінських сил. От такий у нас сіренький Passatик в універсальному кузові з рейлінгами. Подивіться, який колір. Цей сірий, але він не просто сірий. От є у нас сірий, сірий, да? А це, ну, такий мокрий асфальт, чи як його називають, ну просто бомбічний. Просто красота. Так, у нас склопідйомники, у нас тут регулювання всіляке. Подивіться, які сидіння, трошечки такий дизайн, трошечки схожий на спортивний кшталт. <laughs> Отакі у нас тут, ну, typical Volkswagen Passat. Механіка у нас є, клімат-контроль у нас є, мультимедіа є, заводиться двигун у нас просто легким натиском на ключик. Включилось у нас зажигання. Отаке у нас мультикермо є, є у нас бортовий комп'ютер. Тут у нас навіть є що? Очковий апаратик. Дзеркало вашого виду, підсвіточки, зрозуміло, подивіться, яка краса. Економний, класний, надійний, бо німецький, вибачте, двигун гарний, 1,6, літраж у нас прилічний. Є у нас підстаканник, гляньте, скільки тут місця, і тут сидиш і відчуваєш себе, ну, Passat – це вже клас автомобіля такий, знаєте, ну, це вже Passat, це вже не Golf, це вже не там Volkswagen Jetta, да? Це вже Passatик у нас. Позаду багато місця. Також у нас красиво, бачите, як зроблено. Мені дуже подобається. Заберемо, щоб ніхто не поїхав з машинки <laughs> нашої. А то, знаєте, люди різні бувають. Так побачив машину з ключами, і я поїду. Я думав, це для мене залишили. <laughs> Отакі у нас попочка. І у нас є 4 колеса в подарунок. Вони приїхали з машиною, ми нічого не забираємо, все так і залишається. Отакий у нас пінтіпльон. Volkswagen Passat, як його закрить, не за то схватилась, у мене таке буває. <laughs> Volkswagen Passat 2011 року в такому мокрому асфальті. Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт», ЛютийІмпорт. Завітайте!